Всім привіт, підписники мого каналу. Сьогодні ми знімаємо снайпери з моєю командою.
Всім привіт!
Привіт.
І так, починаємо. Тому тут треба обережно. Ми граємо з. Вже з. У нас є броня. І також сильніші пістолети. Я думаю, що ця серія може називатися якось дуже цікавим тим, що у нас є таке пістолети такого майбутнього часу. І це дуже цікаво, тому що вони дуже сильні. Оу. Так, я продовжую далі грати. Надіюсь, мене вже ніхто не завалить. Але все ж таки я вам розповідав, тому для мене ще гра не почалась, а в мене вже стріляють. Тому я думаю, що це не буде рахуватися як щось таке. Так, добре. Я піднімаюсь на будинок і буду зараз шукати. Так, зламаємо трошки карту, але нічого страшного. Так. Так, мінус один вже, Glitchy Void. Його завалив Fantasy Brown. Чесно.
Як ти був без броні?
А, боже. Так, я був без броні, і це. Я забув вдягнути броню, тому <laughs> я продовжую далі грати. Це не знаю, чому так багато проблем стільки, що я не можу ніяк виграти. Добре, третя попитка. Якщо мене зараз завалить, то це вже буде рахуватися, як я вже програв. Добре, це вже рахується. Це жахливий раунд. Ну давайте <clears throat> зробимо так, щоб їм так не було все легко, я просто їх типешну до себе. І тоді вже раунд цей закінчиться. А, давайте, валіть Фентезі Бро. Валіть Фентезі Бро, давайте. Давайте, давайте. А, мінус Андрій. Самі сильні гравці тут зібрались, да? <laughs> Так, мінус Соня.
A few moments later.
Ладно, зніміть броню, будь ласка, я вас прошу. Зніміть броню, тому що це буде дуже довго. Серйозно. П'явка теж зніми броню. Молодці, окей.
І п'явка перемагає в першому раунді. Вітаємо! Ми починаємо другий раунд. Поїхали. Так, я вже сховався і також вдягнув броню, тому що я <clears throat> в минулому раунді забув вдягнути броню і так програв. Зараз я буду дуже обережним. Так, мінус Андрій. Його завалив п'явка. Так, а я поки що нікого не можу знайти. О боже, що тут сталося? Ага. О, мінус глічевой, його теж завалив п'явка. І Андрій мені пише: у нас тут проблемка. О, це Фентезі Бро, я так розумію. Вже втікає. О. Так, втікаємо, втікаємо, втікаємо в цей домик. Не знаю, чому так тут мало місця. Я бачу, хтось біжить. Втікай, втікай, Фентезі Бро. П'явка. О боже, що це було? Так. Зараз буде легендарна битва між П'явкою і Фентезі Бро. Так. <laughs> Я не знаю, що там взагалі відбувається. Я на це хочу подивитися. Тільки дуже обережно. Зараз, може, комусь допоможу. Я не можу попасти взагалі. Так, зараз. Так. Давай, ну. А, втікає. Мінус п'явка.
О боже, це взагалі ж якийсь читерний пістолет. Дуже сильно. Сильно б'є. Офігеть. Ні, я не можу з ним битися. Це ну настільки сильно, що це взагалі. Ну я втікаю звідси. Я не розумію, чому нікого іншого немає. Ну чому мене тільки? Я. О боже. Ля-ля-ля-ля. Це, напевно, найдовше відео просто про снайперів, тому що воно дуже довго, просто ніхто нікого не валить. Так, тепер в мене є сила. Він вже просить, щоб на центр всі пішли. Окей. Окей, всі на центрі. О, боже. Так, перезарядка. Перезарядка, перезарядка. О боже, мене зараз тут завалять. Добре, я просто буду втікати. Я не розумію, чому він такий сильний, хоча, мені здається, я його вже багато раз практично вбив, але не вийшло. Це. Я боже. Пів хп. Ну, до побачення. Це просто жах. Якщо чесно, він зараз виграє, то це максимально якісь чити. Давайте подивимося.
Є, я виграв! Є!
Я вважаю, що
Давай! Є, я змог.
мені здається, це якісь чити, але це вирішувати вам. Відео і так довге, тому я вважаю, що третього раунду нема сенсу робити, тому що все рівно ніхто не виграє вже. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.